Вам покажу відьму. Ви гляньте на її оцей погляд. Щас ж стрибне прямо між очі. І он де наші кроленята. Позаганяла всіх. Угу. Привіт. Ні, ти що робиш? Скажена, от що їй зробити? Палку їй виписувати, да? А тут уже вечеря, да? Всі повсідалися в кормушечки. Їсться краще, правда? І мамка жде, поки всі наїдяться. Ну і ці кролики у нас чекають вакцинації. Да? Так, все, зараз закрию, ти впадеш. І малявочки. Такі гарненькі, да? Підросли такі вже гарні. Ми вам їх, до речі, показували. Вони тільки навелися, там трішки було їм ще часу. Такі гарні.